Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози пролєте. Дітки, що це? Так, це цибуля. Вимовте слово цибуля, виділяючи перший звук. Який це звук? Ц. Приголосний, твердий. Давайте зробимо звуковий аналіз слова цибуля. Перший звук в слові цибуля. Звук Ц. Твердий приголосний. Наступний цибуля. Звук И голосний. Наступний цибуля. Звук Б. Твердий приголосний. Цибуля. Звук У голосний. Цибуля. Звук Л м'який приголосний. І останній звук цибуля. Ми його чуємо як звук А, це голосний звук. Давайте прочитаємо. Цибуля. Молодці! Повторіть разом зі мною. Коник сюркоче. Ц, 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 ц. Господарка кличе курчат. Ціп, ціп, ціп. Назвіть слова, в яких є звуки Ц і Ць. Заєць, брязкальце, олівець, церква, учениця, вівця, яйця. Твердий і м'який звук Ц і Ць на письмі позначаються буквами Ц. Розглянь і запам'ятай велику і малу букви Ц. Букву П перевернули, хвостик знизу пристебнули і поставили в слівце вже тепер як букву Ц. Намалюйте об'ємну букву Ц та розфарбуйте у кольори, який у вас зараз настрій. Та намалюйте поруч предмети, в яких є буква Ц. Суниця, сонце, олівець, цибуля, цукерка. Пропишіть букву Ц у своєму зошиті. Давайте прочитаємо склади. Ца, са, цо, со, ци, си, ці, сі, це, се, цу, су. Давайте прочитаємо слова.
Цап, цар, цим, цих, лице, ціна, сонце, місце, серце, цілий, цікавий. Молодці! Назвіть слова, в яких є звук Ц на початку слова. Цибуля, цап, цукерки, цукор, цирк. Давайте зробимо звуковий аналіз слова цирк. Постав відео на паузу. Перший звук в слові цирк. Звук Ц. Твердий приголосний. Наступний цирк. Звук И. Голосний. Наступний цирк. Звук Р. Твердий приголосний. І останній цирк. Звук К. Твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Цирк. Скільки складів в слові цирк? Один склад, тому що тільки один голосний звук. Молодці. Всередині слова спеції, млинці, пшениця, піца, українці. Сонце. Давайте зробимо звуковий аналіз слова сонце. Постав відео на паузу. Перший звук в слові сонце. Звук С. Твердий приголосний. Наступний сонце. Звук О голосний. Наступний сонце. Звук Н. Твердий приголосний. Сонце. Звук Ц. Твердий приголосний. І останній звук сонце. Звук Е голосний. Давайте прочитаємо. Сонце. Скільки складів в слові сонце? Так, два склади. Молодці. В кінці слова місяць, палець, продавець, перець. Давайте зробимо звуковий аналіз слова перець. Постав відео на паузу. Перший звук в слові перець. Звук П. Твердий приголосний. Наступний перець. Звук Е голосний. Наступний звук перець. Звук Р твердий приголосний. Перець. Звук Е голосний. І останній звук перець. Звук Ц м'який приголосний. Давайте прочитаємо. Перець. Скільки складів в слові перець? Два склади, мої розумнички.
цукор, цап, цукерка, птиця, цирк, цибуля, озерце, сонце, місяць. Подивіться. Всюди є тут буква Ц. Сьогодні ми вивчили нову букву Ц, вчилися співвідносити слова і малюнки. Уяви, що буква Ц – циркачка. Намалюй її під час виступу. До побачення, малята!